Всіх вітаю з жатвою. Сіяч доброго насіння – це син людський, а поле – це світ. Матвія, 13 глава, 37 вірш. Нас Бог чекає у своєму храмі і кожному достатньо час дає, щоб виконати ми його завдання, яке призначив для кожного своє. Але завдання є й для всіх загальне – сіяти Слово Боже по усій землі, душі для Бога набувати коханням, яке дарує Він по милості своїй. Бог дав насіння нам добре і корисне, яке спасає кожного від тьми. Щоб не згубити паростки навмисно, ми обережно збираємо їх в снопи. Несемо житниці, скільки назбирали, Господь лиш знає, достатньо їх всього. Чи ми можливості нам дані не втрачали, чи піклувалися, щоб множилось його. Вже промайнуло літо, і осінь золотава ступила тихо на сонячний поріг. І ми з подякою Господа вітаємо за новий день та з неба оберіг. Він посилав дощі пізні та ранні, ростив пшеницю, розквічував сади і піклувався про наше існування, давав нам час зрощувати плоди. Плоди любові, добра і милосердя, і співчування тим, хто в горі і біді. В часи війни і смерті коловерті молити за спасіння душ живих. Господь піклується, щоб мали добрі справи, дає можливість ближнім послужити. Він закриває нас від злого підстрікання і направляє лиш на добро людям творити. Ми щиро дякуємо Христа за Його милість, що не полишив нас і під час війни, що супроводжує крізь жахи й буревії і визволяє із тенет і тісноти. Хвала йому за все. Амінь.